Кермо свого сталевого коня заспіваю блискавку касухи я і вижимаю.
Головний спонсором фестивалю Bereziv Bander Fest громадська організація «Золоті Леви Чорної Сотні».
В селі Нижній Березів Косівського району Івано-Франківської області відбулася довгоочікувана та запальна подія під назвою «Березів Бандерфест».
Оплески їм, давайте поаплодуємо. Дійсно, ці люди нам дуже допомогли, вони стали генеральними спонсорами.
Ну, ми завжди постійно у всяких заходах. Ми відкриваємо пам'ятники. Зараз хочемо відкрити музей Майдану у Снятинському нашому, тому що у нас там теж є підрозділ, то в Снятинському районі хочемо відкрити музей. Ну і, звичайно, фестивалі по мірі можливості, тільки щоб закінчилася війна, будемо, звичайно, нашу мову, націю і фестивалі будемо підтримувати.
Минулого року фестиваль проходив в селі Вижній Березів, а вже цього року його перенесли високо в гори, де від краєвидів просто захоплювало дух. Підійматися було не досить легко, але справжнім поціновувачам якісної української музики це не завадило.
Людям зрозуміти, що цей фест являється таким, який може показати, що таке краса Карпат, що є таке краса музики, що є таке краса української культури, е, сучасної культури, і що є таке краса, справді, України в цілому.
Що ми сім'я.
В перший день фестивалю запалювали публіку такі гурти, як «Не лізь, бо вб`є», «Різапс», «Морфін Саферінг» та ел те ка. До пізньої ночі лунали запальні пісні, а глядачі, не шкодуючи ніг, відривалися під драйвову музику.
Бачу, кавалерка є! І готові працювати. Під ногами, під ногами, но! Але не знай, що не
Перший був не так, звісно, масштабно, але він тоді перший день, ну, перший рік відбувався, і було інше місце, було Вижній Березів. І, чесно кажучи, було, ну, все те саме круто, але не було такого файного цього краєвиду. Це просто щось неймовірне і особливо неймовірно, коли ти зранку просто ногою відкриваєш палатку і бачиш це все чудо. Це насправді, ну, дуже кльово. Взагалі настрій кльовий, народ дружній, і всі приїхали відпочивати, і всі посміхаються, і це головне, як, як, як на мене.
Нам не завадив дощ. Вчора дощ нас трошки освіжив, а сьогодні цієї днини ми будемо розпочинати. Сьогодні у нас дуже потужно, дуже багато гуртів, і тому всіх запрошую потрошечки емоційно підніматися, підходити на якісь позитивні вже сторони. І, звичайно, зараз будемо, будемо, будемо казати вам вже повномасштабно доброго, хорошого другого дня на фестивалі Bereziv Bander Fest.
Веселощі веселощами, а безпека перш за все, за яку відповідали активісти громадської організації «Золоті леви Чорної сотні». Усі три дні, день у день, ніч у ніч, вони стояли на варті спокою та порядку.
Якщо навіть якась конфліктна людина і е, хоче сама спровокувати, максимум культури на ви, через перепрошую, зробити все для того, щоб любим способом, щоб обійтись без міліції і без застосування фізичного впливу, довести до людини те, що вона не права і щоб покинула територію, де відпочивають люди, де які насолоджуються музикою прекрасних гуртів, які були.
Було безмежно приємно спілкуватися з фронтменами гуртів, брутальні та різкі з вигляду, але які світлі та добрі душею.
Гарне, чудове місце, і ми просто сьогодні ми побачили це все вдень, тому що ми вчора бачили вночі, не, не могли оцінити. А оце горе, це таке, як називаю, місце сили тут. Ну, звичайно, це не може не впливати на те, що всім тут добре. І мені здається, ну вчора було так тепло, і гурти були чудові. Ну,
Гурти з'їхалися з усієї України. Багато було й тих, хто брав участь у фестивалі і минулого року. На запитання, чи планують вони приїхати наступного року, відповідали безперечне «так».
Ми намагаємося відвідувати фестивалі всієї України, і для нас дуже приємно, що нас запрошують на Bereziv Bander Fest. Тож з радістю, я впевнений, погодимося і на наступний, і наступний, і наступні, наступні роки проведення цього фестивалю.
Серед гуртів, що перевертали догори дригом Березівський фестиваль, були «Друже Музико», «АССА», «Залізний Хрест» та багато інших. І нам випав нереальний шанс без поспіху поспілкуватися із деякими з них.
Слава нації! Добрий вечір, а точніше доброї ночі, Березів! Вставай, мій козаче, країна своя кров'ю плаче.
Вечір завершали нереально круті хлопці з гурту «Залізний Хрест», після чого глядачі не змогли просто так їх відпустити, і лише після виступу на біс парубки приділили час автографам, інтерв'ю та фотосесії з фанатами.
Я думаю, ми сьогодні здали трохи жару, залізного металу Березіво. Bereziv Bander Fest, от і отримав бандерівського металу.
Третій день фестивалю дещо відхилився від формату, і вже з самого ранку зі сцени лунали українські народні пісні місцевих колективів. Щодо поєднання таких різних музичних стилів ніхто проти не був, незважаючи на різницю поколінь.
Дуже нам подобається і молоді, бо молоді люблять е, таку вже сучасну більше молодість, а ми вже в такому віці, що любимо і народну, але підтримуємо молодь, бо молодь – це наш цвіт.
Давайте так, от оскільки вчора, трошки, якщо можна мене в будь-яку сторону. Ну що ж, давайте ми ще раз і ще раз поаплодуємо. Друга гумореска Андріана.
Вже пізніше розпочався дитячий співочий конкурс, на якому кожен з учасників міг похизуватися гарним вбранням та унікальним співочим талантом.
Прославляємо ще такий є дитячий пісенний конкурс. Це наші місцеві всі діти, щоб вони могли вийти на сцену, разом заспівати з гуртами. Ну, потім буде їм що згадати, і ми згадаємо, що ми щось для них зробили.
Назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі, не вбивайте синів, ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів, ой, не
На початку я ще ходив на вокал в школу. Я думав, в мене немає такого голосу. А потім я достиг, почав достигати хоч якихось успіхів.
Bereziv Bander Fest – це український етнофестиваль, на якому розкриваються таланти та збуваються найзаповітніші мрії.